У мене мій улюблений сніданок, додам туди трошечки сиру і з кавою. Ну що може бути краще зранку для мене? Сніданочок. Яєчко. Це Коля вчора не доїв. Що мама робить? Мама доїдає, ну а як же? Помідорка купила вчора кілька помідор, так захотілося, чесно. І діти люблять. Ми дуже рідко купуємо зараз овочі, бо вони дуже дорогі, але час від часу десь раз на тиждень купуємо. Колі огірочок, нам помідорку. Кавуся. І поки в Колі урок, в мене є 25 хвилин спокійно поїсти. Сьогодні в Колі день кота. І всі котики, всі з вушками, Коля ще й з хвостом. Котик мій. Дивіться ще, як заживає мордочка, але ще досі болять ці штуки. Але нічого, вже одужає малюк. Я потім розкажу про те, але ж, слава Богу, вже все добре. А хто це в нас такий пан спортсмен? А хто це така молодець у нас? Ленка умнічка. Молодець, золотесенька. Я цього раніше не робила, але так як я сходила до всіх своїх лікарів, до своїх костоправів остеопатів, максимально поставила все на місце. Мені треба далі потихеньку закачувати ці всі м'язи, щоб воно трималось купи. Якщо це не закачувати, ніфіга не буде, друзі. Бо воно вилетить, я знаю, хто поставить назад. Знову вилетить, знову поставить. Але це все шалені гроші і шлях в нікуди. Тільки м'язевий каркас тримає оті всі суглоби, хрящі і так далі. А зв'язки будуть еластичними, тільки якщо їх розтягувати і навантажувати. Ото я вирішила собою зайнятися максимально. У мене є кілька майданчиків в пішій доступності. Буду ходити, буду розтягуватися, крутитися, навантажувати ноги, ставати сильнішою. І заразом я дуже провітрюю собі голову, бо в мене, божечки, мене зараз стільки такої роботи. Я називаю її дурною роботою, знаєте, в якому сенсі? Це підготовча робота для великих проєктів. Це отой величезний шмат роботи, який робиться до того, як проєкт піде в запуск, коли воно все взагалі буде робитися. І поки ти дійдеш до якихось заробітків і грошей, ти вже ухитаєшся як ненормальний. Але цей етап, він необхідний, без нього ніяк. І я зараз якраз на цьому етапі по багатьом різним проєктам. От ще десь місяців півтора, і щось зрушиться далі на наступний етап. Але через те, що в мене багато їх одночасно, і ще купа різного всього, окрім там канал, патреон і так далі, я трошечки сиплюся. І мені часом треба просто вийти, подихати, походити, поговорити з подругами, структурувати свою голову, причесати мозок. О, так це називає моя подруга-психотерапевт. І це дуже допомагає. Оцим я зараз і займаюся.
Тобто, знаєте, якщо ви так, як і я, нажерли за зиму кілограми, а я нажерла 7 кілограм, і оце нажерла, і складки на спині нажерла. От, блін, така зла на себе за це. Так вже все було гарно. Ні, треба жерти. З цими стресами це не виправдання, але я як факт кажу, я нажерла. Я хочу зараз взятися за себе, бо прийшло розуміння зсередини, мотивація. Знаєте, що якщо зараз не подбати про своє здоров'я, то здоров'я потім не подбає про себе. Нашим дітям ми потрібні ще довго, і дуже хочеться, щоб все було з нами добре. І все, що ми можемо змінити самі зі своїм здоров'ям, треба міняти. Немає чарівних пілюль, ну немає їх. Ти не можеш стати, це, знаєте, стати нездоровим – це теж процес. Так само, як і стати здоровішим. Все, що можна виправити, треба виправити. У мене так боліла нога, я півроку не могла ходити, я кульгала. Я думала, що там вже просто зруйнований суглоб вщент, я не могла доторкнутися до суглоба. Я пішла до костоправа, він так поставив на місце, пішла до остеопата, вона поправила по зв'язкам, знайшла причину зовсім в іншому місці, трошки в нозі нижче, а більше в руці і в спині. Я вийшла від неї, мене не болить нога. Думаю, та твою мать, серйозно, бляха-муха, півроку ходить, шкутильгать, пити німісіл, щоби, блін, за один прийом мені полагодили ногу. Але бачите, добре, що це можливо. Мені зараз так шкода, бо згадую свого батька. З моїми нинішніми знаннями, можливо, щось можна було полегшити. Хоча хто його знає. Зараз що про що це говорить? Про себе треба зараз дбати і зберегти те здоров'я, яке є. Отже, запрошую вас приєднуватись. Пишіть в коментарі, якщо вам треба підтримка, якщо вам треба взагалі добре слово, знаєте, на цьому шляху, то давайте разом це робити. У мене отака простесенька ця площадочка. Ну, як простесенька. В Києві таких простесеньких багато і класно, що їх роблять. Одна з їх трошки є. Я зараз піду на ще одну, там ще щось покручуся, там похожу. Ще треба руки трошки підкачувати, бо руки в жахливому стані, дуже слабкі. Я так все це берегла, бо воно все так в мене боліло, і я намагалась не навантажуватись. А тепер же ж можна трошечки навантажуватись. Головне, не робіть так, як я робила, як завжди. Як п'яний до радіо, знаєте, вчепилась як дурна, і потім вже якби треба знову себе лагодити. Лягла одна качати прес. Дивлюсь, краса! Небо голубе, так повесніло, так класно. Ну, покачаю чи не покачаю, але радість отримую. Дуже класно приділити час собі. Треба виділяти цей час обов'язково. Ми так багато на себе навішаємо різних обов'язків. І робота, і по дому. До речі, сьогодні на вечір запланувала прибирання, ще прання і так далі. Але в мене вже діти прибирають в дитячій, це вже перемога. Покажу вам. Не ідеально, але вже класно. Роблять це вдвох, і це чудово. Ой, Хочеться все скрізь встигати. Хочеться, щоб в хаті було чисто, і робота зроблена, і випрано, і собі час приділити, і чоловіку приділити час, і дітям приділити час. Такою бути скрізь ідеально, ні хрена то не виходить. Мабуть, треба відпустити ту ситуацію, дозволити собі бути не ідеальною. І встигати те, що встигається, або грамотно планувати. Але зараз я собі прес докачаю, але дуже хочу полежати хоча б кілька хвилин, просто подивитись на небо. Коротше, агітую вас до такого класного, здорового егоїзму. Згадайте про себе, будь ласочка. Поки Настя там грає на скрипці, в мене тут майстерня. Я підписую листівочки дівчаткам, які брали участь у розіграші і виграли. Відправлю сьогодні 3 чи 4, зараз побачу. Не можу знайти четверту. Вона у мене була в телефоні і десь зникла. Може, я випадково заблокувала. Зараз подивлюсь, Настя дограє, заберу телефон. Бо ось Каті вже підписала, а це Вікі підписала. І ще зараз дівчинці Ксенії підпишу. Бачите, це подаруночок один. Це ще ось такий подаруночок. І зараз ще заберу на почті прикрасу. Які ж прекрасні листівки. Хоч би не забути вам в описі написати про них, де я їх взяла. Ну, мені Леся подарувала, але я зможу вам показати. Там отакі от коробочки, якщо що. Дивіться, отут Леся їх купила. Класно, красиво. Раджу, якщо ви таке любите. Ось всім дівчаткам підписала першим, яким відправляю. Шукаю наступних своїх переможниць. А це мій добрий вечір. Бачите, цілий день ходиш в піжамі, сидиш як попало, що попало. А оце одягнула вишиваночку, нафарбувалася, зробила 5 сторінок тексту і провела дуже класну лекцію для Настяної школи School to Go. Настя навчається в онлайн-школі, яка організована для українських дітей, і в неї офіс в Братиславі, але ця школа, вона по всьому світу. Наші вчителі, вони формують класи. У нас звичайний клас, в неї уроки зранку просто йдуть один за одним. Я багато розказувала про школу. Це звичайна школа, тільки онлайн. Настя страшезно її любить, і Коля дуже любить свою вчительку і свою онлайн-школу, своє навчання. І я сьогодні проводила лекцію в рамках українського тижня про українську мову, про любов до мови, про свій канал, про YouTube канал, про помилки, про спілкування з російськомовною аудиторією, про свою російськомовне, своє минуле, про своє дитинство. Багато всього. Дуже відверта розмова, але дуже тепла і дуже класна. І я дуже рада, що мені дали таку можливість, таку майданчик висловитися. Мені було справді дуже приємно поговорити і сижу зараз, стільки думок в голові, але є враження, ну, і відчуття, що ми все робимо правильно. Бо наші військові захищають Україну. І поки вони захищають нас там, ми маємо захищати українське тут. Будувати свою землю з любов'ю до своєї землі, до своїх дітей, до своєї історії, до своєї культури, до своїх традицій. І ми маємо сіяти правильні зерна і бути тим корінням, на яких виросте майбутнє нашої України. От якось так. Я дуже люблю свою землю. Дуже. Як далі буде життя складатись? Що з того буде? Ми робимо те, що можемо. І оцей урок – це теж мій маленький вклад. Класні були діти, класні були вчителі, були люди. Дуже було приємно поспілкуватися, зустрітися.
З мікрофоном сиділа, за комп'ютером. Діма сварився, що не по сценарію, але я все сказала, все, що хотіла. Якщо сценарій не пишу, то потім забуду, що треба обов'язково сказати. Бачите собі всі. Це вам щодо того, як планується прямий ефір. Він розписується і йдеться по певному плану, щоб воно було структурою. Вип'ю води, видихну, бо мене ще досі, знаєте, адреналін. 1,5 години в ефірі нон-стопом не дихаючи. Але це моя професія, і я зрозуміла, що я таки скучила за прямими ефірами. Зробити треба робити, правда. А поки що відпочиваю. Якщо ви були на цьому ефірі, можете написати в коментарях, бо знаю, що з моїх підписників були. Дякую вам за це.